Всім привіт і слава Україні! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на каналі Моток Ниток. Ой, я взагалі не збиралася знімати таке відео. Я не думала, що я після попереднього відео, яке там було аж на годину, яке я і так з великими проблемами змогла залити на YouTube, що я буду ще знімати якісь відео про покупки, але так вийшло, що деякі покупки до мене, власне, приїхали, по-моєму, ще коли я навіть відео попереднє не залила, але кажу, через проблеми я навіть не хотіла пробувати домонтовувати. І я зрозуміла, що мені таки, мабуть, прийдеться зняти ще одне відео. Але воно не буде таким довгим. Я постараюся так коротко, не на годину, на 20-30 хвилин, показати, що я ще подокупляла. Ну, навіть не подокупляла, що мені приїхало. Купляла то я раніше, а мені, власне, багато що приїхало. Приїхав 1, 2, 3 стіч. І приїхало... Я ще у дівчат в Інстаграм багато що замовляла, от, власне, в тому числі там книжечка від Мілхілу ззаді лежить. Щось купила в наших рукодільних магазинах, щось замовляла ще так онлайн. То хочу вам це трошки показати, тим більше я бачу, що попереднє відео реально зайшло. Ну, я сама фанат відео про покупки, це реально моя така улюблена тема, тому я буду дуже надіятися, що, звичайно, вам це сподобається. І перше, що ви бачите перед собою, це дві книжки від Лідії Бебешко. Це, як в нас прийнято казати, перевипуски. Я, власне, навіть подивилася, вони підписані до тиражу в листопаді 22-го року. Дуже шкода, що не вийшла в перевипуску, власне, ще третя книжка, там вона така кольорова палітурка. Буду надіятися, що вона вийде, а як ні, то буду зичити, знаю, в кого зичити маю. Тому буду зичити, якщо буду мати таку потребу. І цікаві книжки, там є і пояснення по техніках, ну, таких базових, мабуть, все-таки. Є схеми, вони схеми в основному розроблені під хрестик, але я думаю, що, маючи фантазію, можна там щось трошечки намудрувати і придумати щось на своє. Тим більше, я в процесі вишивання своєї сорочки, я її ще не показувала на Ютубі, але треба якось буде за це теж зробити, довести то діло. Я вишила вже сорочку для своєї доньки, але ще також не зняла про неї відео. Але буду старатися, тому що, звичайно, наша народна, наша національна вишивка – це те, що ми маємо плекати, що ми маємо підтримувати завжди і не забувати, бо це наша ідентичність. А зараз покажу вам ще одну книжку. Ви її багато хто, та майже всі, я думаю, що знають ту книжку. Це книжка від Мілхілу з різними такими їхніми цікавими сюжетами. Мені вдалося її купити за просто супер класною ціною. Потім я бачила, мені скидала Віка, я бачила, її вартість була в 2 рази вищою. То, звичайно, мені просто супер-супер пощастило. Ось, і я не буду робити огляд, тому що оглядів є доволі багато на Ютубі, ви можете це подивитись, але я вам покажу кілька сюжетів, які, в принципі, мені подобаються. Я вам скажу більше, відкрию такий спойлер, дещо я вже навіть вишила, але це вже буде у наступному відео. Тому давайте будемо починати. Зараз я буду так старатися покласти її рівно і відкривати зразу на тому місці, яке мене цікавить. Трошки я так сперла її собі. Ось, дуже мені подобаються квіткові сюжети. Тепер, взагалі мені тепер дуже почав подобатись Мілхіл, в принципі, бо якось я до вишивки бісером, ну так, прохолодно доволі ставилась, колись вишивала, років 10, мабуть, тому, але щось якось зараз мене все-таки більше мені подобаються нитки, причому от зараз мені цікаво якісь вже такі, не тільки хрестик, а якісь інші стібочки використовувати. Але от Мілхіл, о, до речі, бачите, реклама магазину, <laughs> я щось не витягла, то закладки я робила свої. Ось, дуже красиві ці сюжети, я би хотіла їх вишити. Єдине, тут є досить багато трежерсів, які треба, звичайно, вишукувати, бо я так розумію, що не все зараз є в наявності. Дещо є зняте з виробництва. І також ці сюжети, ну, це такі фактично, не знаю, 4 парні, не парні, ну, корзинки, квіточки, цей зайчик такий дуже красивий зайчик, мені здається, ще його можливо цього дістати. Тому, можливо, на весну цю, можливо, на весну наступну, час покаже. Ще один сюжет. Ой, чекайте, а це має бути... То я трошки задалеко, мені здається, пролистала. Угу. Ще мені дуже подобаються ці сюжети. Мушу сказати, я взагалі звернула увагу на цю книжку, коли я побачила, я дивилась за відшивом Таї. Вона вишивала ці два сюжети, вони мені дуже сподобалися, і я, власне, так почала заглядатись, а чи нема десь цієї книжки в наявності, щоб її прикупити собі і, можеш теж їх, власне, вишити. І так і сталося. Але тут також, я так розумію, треба достатньо трежерсів збирати, тому це буде процес такий нешвидкий. Ну і оці от два парні, також ця хатинка і це віконечко дуже красиво, але то, мені здається, таке дуже-дуже важким. Ще один сюжет, який мені сподобався, це, так, де мої ножниці? Це ось це серце. Воно таке дуже красиве, можна, в принципі, Замість цих букв написати просто імена, ну, ніби як зробити весільну метрику. Таке цікавеньке. Хоча от це ніколи не було якісь там такі рожеві сердечко, це все, це ніколи не було якимось таким моїм стилем, але тим не менше, зараз мені починають такі речі подобатись. Це, напевно, з віком. Я жартую. Ще один сюжет, це він називається Anniversary Oval. Дуже оригінально овал. Теж дуже красивий, власне, тут так і показано, що це є нібито весільна метрика. Єдине, я, мабуть, не вписувала 2 роки, бо мені це якось трошечки дивно. Я маю на увазі оце, я би написала просто, наприклад, рік нашого одруження, там 2015, і так би залишила, я думаю, мені так подобається більше, а зрештою це вже кожен вибирає для себе. Ще одні сюжети. Це вже сюжети новорічні, такі, я б сказала, на ялинку. Красиві. І з цих сюжетів дещо я вже вишила, тому я зараз не буду вже аж так сильно спойлерити. І покажу їх вам у наступному відео. Ще одні новорічні сюжети отакі. Тут я теж дещо вишила, правда? Чи неправда? Так, тут я теж дещо вишила, дещо красиве. От цікаво, може хтось вгадає, що я вишила, то, ну, з тих, хто не знає, звичайно, то цікаво, <laughs> чи вам вдасться вгадати. Я звідси, до речі, вишила тільки один сюжет, а з цієї сторінки я вишила аж 3 сюжети. Так. І ще один сюжет, який мені дуже сподобався, це різдвяний семплер. Він неймовірно якось так гарно мені виглядає. Хоча, ну, і тут, власне, тут така різниця, Mill Hill, ви знаєте, як робить фотографії на прев'ю, це просто якийсь такий, типу, жах. А, власне, в цій книжці всі фотографії дуже красиві. І мені тому і все тут подобається практично. Ну, але це я виділила для вас якісь такі окремі. І дуже мені сподобався цей семплер. Але тут, звичайно, по трежерсах ви можете тут бачити в куточку. Ну, і тут ще в кінці ще 4. Тобто тут, якщо порахувати, скільки має бути тих трежерсів пачок, ну, то цей семплер, звичайно, виходить золотий. Але, ну, можливо, якщо там якийсь час, кілька років, так собі потрошки-потрошки щось збирати, щось заміняти, бо, мабуть, теж тут багато чого зняти з виробництва, то можна все-таки щось назбирати. Ну, будемо бачити, я з тим не спішуся, буде видно по ситуації. Так, на цьому, мабуть, з книжкою ми закінчимо і будемо приступати далі. Тут, до речі, моя гольничка, моя підставочка. Так. Що я ще маю?
Давайте почнемо з ниточок. Раз вони вже тут переді мною. Купила я ще, приїхали мені з 1, 2, 3 ось такі ниточки. Це я купувала ниточки на баранців, на овечок від Терези Когут. В такій зеленій рамочці. Щось мені вилетіло з голови, як вона називається. Деякі нитки просто в мене є вже в наявності, там в іншому процесі, але я точно знаю, що в мене будуть залишки. Тому, в принципі, наразі я купила ці нитки, а там, якщо щось, то я і докуплю. І маю ще таку коробочку від DMC. У нас у львівському магазині «Лелітка» була така акція, ти купляєш на певну суму і тобі дарують у подарунок оцю паперову коробочку від DMC. Тому що щось купувати я її не мала особливого натхнення. Ну, а в подарунок прийняти, то, знаєте, як то кажуть, завжди гаразд. То маю я таку коробочку. Що я тут маю всередині? Я тут маю всередині з епіцентру гачки на ялинку. До речі, треба буде, власне, на них перевішати, бо я, ну, ялинка прикрашена, звичайно, вже, але можна буде перевішати, це буде зручніше. Ну, я тут маю ще, не буду вже витягувати голочки від DMC, маю фломастер Pilot, я деколи користуюсь ним, коли вишиваю по паперу. Маю такі булавочки, ну і там є ще, як у кожній коробочці, там є схемка безкоштовна від DMC. Тепер будемо переходити далі. Я в минулому відео забула згадати, який в мене був красивий подарунок. Мені Оленка на день народження подарувала таку мою одну хочушечку. Я вам зараз ставлю фотографію, тому що прев'ю, тому що це була онлайн-схема. Це схема від Кеті Берік, Morning Tide називається. Це так перекладається як ранок, взагалі ранішній приплив дослівно, ну але не знаю, хто там куди приплив. Мені здається, тут всі скачуть, а не пливуть. От, вона мені дуже сподобалася своїми кольорами, такими насиченими, красивими. Ну, навіть, може, не насиченими, але в плані такими якимись. Воно і не яскраве, але воно і не є якесь таке дуже, ну, дуже тьмяне. Ну, дуже цікаві кольори. І мені, власне, найбільше сподобалось небо. І там є нитки Глоріана. Там треба використовувати 4 ниточки від Глоріан в тому небі. І от в мене тепер буде на наступний рік таке завдання замовити і молитися, щоб ті нитки прийшли. Тому що я так розумію, що вони там чуть не з лютого минулого року взагалі не відгружала Глоріана ніяких ниточок. Тому я буду сподіватися, що мені пощастить, бо я би, звичайно, хотіла вишити це небо, власне, в Глоріані. Є, звичайно, взагалі конверсія в шовк NPI.
Там частина в NPI, частина в Глоріані і в NPI, і є ще конверсія в DMC. В принципі, якщо я не знайду в Глоріану, я буду вишивати підбором. Можна знайти красиву якусь такі от блакитно-жовтенькі ниточки, допустимо, навіть в Caron Water Lilies, мені здається. І там в них в Кероні ще якісь там є ниточки. Ну, словом, я буду шукати, буду пробувати. Є, до речі, цікава ниточка, мені здається, від Weeks Dye Works. Я її використовувала в такому семплері великому від Lila Studio, називається Aqua. Там дуже-дуже цікаві кольори. Його, власне, можна брати, наприклад, ту ниточку, ниточку ще там якусь і щось собі пробувати компонувати. Тому, Оленка, ще раз дякую тобі за такий подарунок, бо я його дуже хотіла. Так що маю ще такий подарунок. Далі ми нарешті розвіртуалізувалися з моєю коліжанкою вишивальною Вікторією. Я про неї теж неодноразово розповідала. І я отримала від неї ось такий класний подарунок. Це Mill Hill. Ну, я тепер підсіла на Mill Hill. І тут, до речі, це є така серія «Різдвяне містечко», то я так розумію, що мені тепер треба потрошки збирати вже і таку серію. <laughs> До речі, бачите, який класний гудзичок, і він... Де він? Де той гудзик? А зараз я його посуну трохи, зараз я його потербаю. Ось. Такий гудзичок. Ну, прям можна на Mill Hill, а можна і на сорочку собі пришити. Буде красиво. <laughs> Є тут, скільки тут бісеру? Я щось... Та, тут є два, бачите, тут є ще два паки бісеру. А ось, до речі, тут, бачите, і є, власне, інші сюжети з цієї серії. До речі, Queen Anna House. Я десь... Хтось його недавно вишив, я дивилася. Чи хтось... Ні, то мені здається, то комусь подарували. Ну, красиві. Я оцю Queen Anna вже хочу, я вже би... Ну, мені вже хочеться вишивати всю серію. Хоча я ніколи не думала, що я серійною вишивальницею, але от воно з'явилося в мене один набір, і все, і мені вже треба всі решту. Ну, от подивіться, що зі мною коліжанки роблять. <laughs> Так, все, що я покажу. Ага, ще я маю тканинку від Permin, французьке мереживо. Це є 32-й каунт. Дуже шкода, дуже красивий колір. Я взагалі дуже люблю Permin, але дуже шкода, що, власне, оцього французького мережива немає ні в 30-му, ні в 28-му каунті. То прям моя така сумнинка і журбинка, як би я сказала. Бо я собі недавно знайшла... А добре, я розкажу вам про то в іншому відео, бо то я зараз буду дуже довго починати. Так, ще маю одну таку покупочку красиву, теж з магазину Лелітка. Я думаю, Мені здається, що це ще минулорічний набір. Я взагалі якось я побачила цей набір, вже готову роботу вишивали в інстаграмі, вона так трошки, не хочу, щоб вона, о, вона так не дуже відбивається. Я побачила в інстаграмі, і мені воно так сподобалось. Так, а Мілхіл хай буде тут, тому що я хочу, щоб ви його теж красивого бачили. І я якось, як це було? Я прийшла влітку, побачила той набір, але ж я ще маю Марту свою, я знаю, що вона теж його хоче вишивати. Я його купила для Марти, а він був останній. А то коли я купувала, власне, його, я була з Вікторією. Ну і Вікторія якось на наступний день чи через 2 дні дзвонить, мені каже, я в Лелітці, є ще один набір, відкладати. Я кажу, та, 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 відкладай, відкладай. І так я отримала оцей другий свій набір. Я тоді побігла в Лелітку якось в той самий день чи вже на наступний і забрала ще й свій набір. Звичайно, не знаю, я ще не розібралася, як там його складати, зшивати, але я думаю, це не буде проблема. Тим більше, от Тая, до речі, також вона ж зшивала оцей будиночок від, по-моєму, це Вікторія Семплер, мені здається. Він був такий, мені здається, значно важчий в плані збірки, тому буду ще раз дивитись то відео. Я дивилася, але це вже було давно, це ж було до Хеллоуіну, то треба буде дивитися відео, як там Тая збирала, і собі, коли вже вишию, то теж збирати. Я тут, до речі, собі сагу зробила. Тут така доволі простенька сага. Тут воно, видно, бачите, хатинку тільки з двох сторін, там взагалі зашиваються 4 сторони хатинки. А зверху, наскільки я розумію, там, в принципі, це мав би бути просто 3 фетри, які є складені як дашок. Ну, буду бачити, як я це буду робити, бо до того, що є трошечки далеко. Так, що ще я маю? А ще я маю ось таку гарну схему. Вона мені теж приїхала з 1, 2, 3 Stitch. Це схема від The Blue Flower. І це називається кольори зими. Якщо сказати, кольори Вінтера. The Colors of Winter. Кольори зими. Так вона мені якось сподобалася своїми такими приглушеними, цікавими кольорами, що я собі її дуже захотіла і придбала. Ось перелік ниточок. До речі, вона вишивається на 40-му каунті. Я про то навіть не думала. Ну, класно, що є конверсія в DMC, тому що я не збираюся купувати всі нитки по ключу. Я дещо, що було в Україні, я собі придбала, але там буквально щось 3 чи 4 ниточки. Я буду дивитися, що у мене є в наявності, що я зможу замінити, дещо куплю, дещо буду вишивати в DMC. Але я думаю, що вишивати я вже буду швидше всього на наступний рік, тому що вже цього року в мене купа зимових сюжетів, і я вже просто не маю де втиснути. А я ще починаю щось таке маленьке від Мілхілу, і то закінчується тим, що в мене купа зимового, і воно все не вишите. А потім прийде весна, я перехочу вишивати зиму, звичайно, це все логічно. Ну і закінчиться тим, що в мене будуть роботи лежати по році, то, що можна вишити з дуже такий невеликий проміжок часу. Ну, то я вже трошки так пообурююся.
Так, і ще одна схемка, яку я купила, я тепер підсідаю також на Just Nan. Ось така красива схема, це схема з перевипуску, вона називається «Різдвяний мир». Мені здається, зараз вона, звичайно, дуже актуальна. І бачите, яка краса, тут в паку йде бісер, йдуть шармики. Зараз трошки, якщо я ними потрясу, бачите, тут йдуть такі 4 шармики, вони пришиваються ось тут посередині, ой, посередині між голубами. І, ну, красиво, красиво, якось. Причому куплялося якось абсолютно випадково. По-моєму, ми сиділи на зустрічі вишивальниць у Львові, але це ще була попередня зустріч, не різдвяна, а та, що десь в листопаді чи в жовтні навіть ми зустрічалися. В листопаді, мабуть. І Оленка каже: о, дивіться, є перевипуск від Just Nan, берем. І всі такі: та, берем. І типу там, і забула, я взагалі за то забула. А потім я думаю, чи мене Оленка записала, чи не записала. Думаю, ну записала, то буде класно, а не записала, то не записала, я не буду мордувати. А потім Оленка пише: все, прийшли. І, до речі, навіть були сторіс в інстаграмі, і цей Оленка всіх повідмічала нас, так що ми маємо, нас багато, у нас, по-моєму, щось ми 6 аж замовляли цих схем з паками. От. Так, наскільки я дивлюся, то в мене ніби все. Бо я зараз, знаєте, я під кінець... Ага, ні, в мене ще не все, це неправда. Я купила собі ще одну схему. Я от знаю, що я щось забуду в кінці. Ну, то просто в мене така залізна штука. Я ще собі придбала, зараз я вставлю тут також фотографію, схему від Катерини Безперстової, яка називається «Разом тепліше». Так, вони мені сподобались, як я їх побачила, бо я в Фейсбуці є в групі Катерини Безперстової, і мені, от, власне, коли щось публікується в групі, то мені, коли Катерина щось публікує, то мені приходить повідомлення. І я так завжди заходжу, і я коли не зайду, то вічно щось куплю. І ото, власне, останній якось раз, коли я зайшла, побачила тих пташок, і я б не сказала, я ніколи не вишивала ніяких таких вінків. Вони красиві, але якось то ніби і не моє було. Ну, я побачила тих пташок і все. І мені то треба зразу. Я собі зразу уявила, що це буде дуже гарна подушка. Тому я купила таких пташок. Я, до речі, їх вже почала вишивати, і то вже у наступному відео я вам це все покажу. Так, бо я, до речі, маю тут такий блокнот, я собі все записую. До мене ще їдуть деякі нитки ручного фарбування і тканинка Newcastle, але на тому я вже, мабуть, ну, третього <laughs> відео знімати я не буду, і сюди монтувати, швидше всього, я також не буду.
Тому нехай це відео закінчиться таким чином. Я вам дякую за увагу. Ми всі повинні триматися. Зараз вийшло таке сонечко красиве. Хоча, до речі, зараз тривога якраз в нас. Зараз середа, 4 січня. Якраз Анастасії, всі Анастасії, до речі, вітаю з іменинами. Сьогодні іменини Анастасії. Ну, вийде, мабуть, все-таки воно вже пізніше, і це привітання буде таким трошки запізнілим, але тим не менше. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що цей рік буде контрнаступальний, ми віримо в те, що терористи і агресори будуть випхані геть з нашої землі. А тому слава Україні і до зустрічі!